Не настав. Євген Поковба проти Богдана Гришина, вагова категорія до шістдесяти кілограмів. І ось тут, в цьому поєдинку, буде вирішуватися доля чемпіонства у цій ваговій категорії на турнірі у місті Мукачево.
Дуже заплутана, дуже інтригуюча вагова категорія до шістдесяти кілограмів, так що дуже цікаво, так що спостерігаємо.
Неодноразово ці хлопці вже зустрічалися між собою і боролися і на Кубку України серед дорослих у Черкасах. Ми тоді коментували з тобою той турнір, і тоді Богдан Гришин виграв поєдинок у Євгена Поковби, але все ж таки на відбірковому турнірі до чемпіонату світу Ю двадцять Поковба зміг реваншуватися.
Так, так.
Ну і все ж таки поїхав представляти нашу країну на світову першість. Ну і зараз знову ось ці два суперники, які знають один одного, знають дуже добре. Євген Поковба, чемпіон світу та Європи серед кадетів, Богдан Гришин, який минулого сезону був близьким, щоб здобути нагороди на чемпіонаті Європи та чемпіонаті світу серед спортсменів до двадцяти років, але все ж таки бронзовий фінал на континентальній першості Гришин програв, ну і на світовій першості також втратив перемогу у втішному поєдинку. Але зараз зовсім інша історія. Перший бал заробляє Поковба. В партері Гришин, і потрібно зараз Богданові захищатись. Богдан Гришин, який представляє е, два заль, два командних заліки Миколаїв та Одесу. Сам вихованець Миколаївської школи боротьби, але зараз живе та тренується у місті Одеса проти представника Закарпаття Євгена Поковби.
Дуже гарно захищався в партері, дуже активно Поковба питався його накотити, підняти, але дуже гарно відзахищався. І боротьба перейшла в стійку. Так що дивимось, вболіваємо і бачимо, що є спроби переводу Поковби, але він відзахищався. Дуже така активна, дуже рівна боротьба, так що дивимося, спостерігаємо.
Так, поки що нічого не вдається жодному борцю в стійці без якихось активних дій. Ось така штовханина продовжується, менше хвилини залишається до завершення першого періоду, але минулий сезон був насичений для обох. Ще раз відзначу, ці хлопці традиційно змагаються за медалі на дорослих чемпіонатах та Кубках України. Ось таке в нас підростаюче покоління у цій олімпійській ваговій категорії у вазі до шістдесяти кілограмів.
Так, дуже непогані спортсмени, дуже видовищні доволі сутички. Залишається чуть менше півхвилини. Бачимо, що активність не спадає, хлопці борються до кінця і хочуть забрати свої е, заслужені медалі, свої можливості реалізувати себе на чемпіонаті Європи. Так що дивимось і вболіваємо.
Що цікаво, у першому поєдинку на цьому турнірі Гришин програв Миколі Гавричкіну, ще раз відзначу за останньою виконаною дією, рахунок три три. Євген Поковба все ж таки не зміг виграти у молодого борця з Миколаєва, у Максута Султанова, програвши йому з рахунком три вісім. Ну і потім надолужили втрачене обидва борці. Ну і зараз ми їх бачимо на килимі, і саме у цьому поєдинку вирішується доля золотої медалі.
Так, Поковба е, являється представником Закарпатської області, можна сказати, знаходиться в себе вдома, е, в своїх рідних стінах. Е, бачимо, що е, наставники йому підказують, що робити, і розпочинається другий період, і спостерігаємо.
Саме під керівництвом Богдана Ковернюка тренується Євген Поковба. Ну і зараз ми бачимо, що Богдану Гришину секундували Георгій Цонков і Сергій Білобаба.
Так, так, бачимо, яку активність розпочали два спортсмени, два борці, не збавляють темпу, хочуть завоювати активність, але зараз буде на рішення суддів, якщо не буде дій, хто активний, кого поставлять в партер.
Знову зараз тисне Гришин, як завжди, активно ось так в стійці працює. Ну і показує Поковба, що вдарив його суперник головою, але рефері не звертає на це увагу.
Була спроба для переводу. Бачимо, що рука зацепилась трико. Бачимо, Поковба спробував забити руку знизу, але нічого з цього не вийшло. Бачимо, що Поковбі показують пасиви, дають е, партер зверху працювати борцю в червоному трико. Бачимо якесь недовольство від е, кута синього. Бачимо, що викинуто челендж, і судді будуть йти розглядувати, але не розумію, що за те, що брав за трико, чи якісь були ще порушення, я якось не замітив, і суддя не відзначив ні ті, ні інші е, моменти стосовно сутички. Так що е, судді пішли дивитися, так що будемо чекати на рішення суддів.
Ось такий в нас, друзі, поєдинок у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів.
Дуже непростий сутичка, дуже спорний і такі складні рішення, один один рахунок, якщо залишиться такий же рахунок, який залишався, і будуть працювати в партері, якщо все залишиться так. А може судді щось додивляться на повторі, і буде ясно, і оцінки зміняться.
Так, молоді хлопці, Богдан Гришин дві тисячі четвертого року народження, на рік за нього молодший Євген Поковба.
Так, молоді спортсмени, так, вони перспективні. Надію, що це буде дуже гарна заміна підростаюча, яка змінить наших видатних спортсменів, які були до цього в цій ваговій категорії. Так що я вважаю, що достойні молоді хлопці, які будуть представляти нас на чемпіонатах Європи та світу. Так що бачимо, що судді щось там показують, але секунданти червоного трошки е, возмущаються стосовно цих дій, так що будемо чекати на рішення суддів і будемо бачити, який рахунок і в якому руслі про, е, продовжиться ця боротьба в цій сутичці.
Так що багато буде спірних моментів у фінальному дні чемпіонату України Ю двадцять три. Тут без сумнівів, це лише початок, поки що найлегші вагові категорії.
Так, так.
Але все рівно тут боротьба буде до останнього, боротьба за золото. Звичайно, що усі хлопці прагнуть представляти нашу країну на чемпіонаті Європи. Тож просто так ніхто не буде відбивати номер.
сто відсотків, тому що кожен хоче представляти нашу країну на міжконтинентальних змаганнях, на світових змаганнях, так що е, простої прогулянки на, на сьогодні в цьому залі взагалі не буде. Кожен, кожен спортсмен буде віддаватися, боротися і робити все для того, щоб завоювати свою медаль і представляти чемпіонат на, на чемпіонаті Європи нашу країну.
Ось так обидва вони розуміють, що після поразки Миколи Гавричкіна все в їхніх руках, і саме від цієї сутички буде залежати доля золота. Ну і що тут, як судді оцінюють?
Так, так. Зараз побачимо.
Тут попередження. Ось так, два бали дають Поковбі, зауваження, точніше попередження Богдану Гришину. Рахунок стає три один на користь представника Закарпаття. Зараз незадоволений рішенням суддів Гришин.
Чекаємо, дуже цікаво. Не розуміло, у нас нема повторів, так що ми не можемо передивитися і зрозуміти, за що судді дали, але їм видніше, вони бачили повтор на екрані і є прийняте рішення стосовно цієї сутички. Ну, як бачимо, рахунок залишається три один і Поковбу ставлять в партер. Але є можливість відігратися і є час забрати ці бали і стати чемпіоном.
Але все буде залежати зараз від Богдана Гришина. Бере захват за пояс Гришин, намагається накатити свого суперника. В нього непоганий накат. Ось тут зустрічає Поковба. Нічого не дає поки що Євген своєму опонентові, але Гришин намагається. Гришин намагається зараз крутити ось так таз опонента, але все ж таки не вдалося це зробити. Показує Гришин, що тут проблеми з коліном.
Щось з коліном. Так, так, так. Дуже непроста сутичка. Дуже непроста сутичка.
І одразу ж лікар вибігає на килим, заморожує правий колінний суглоб Гришину.
Так, є проблема з коліном і хто знає, як закінчиться ще цей поєдинок. Але бачимо, що непогано. Заморозили, він готовий далі продовжувати цю сутичку. Раху.
І ось так, друзі, так. Рахунок три один на користь Євгена Поковби. Нарешті у нас з'явилася плашка
Так.
прізвищами та оцінками борців. Ну і зараз е, Гришин не зупиняється. Менше півтори хвилини залишається до завершення цього поєдинку. Потрібно йти ва-банк, вже нічого втрачати, він програє, і це розуміє Богдан, але захищається зараз Поковба.
Так, так, дуже
І будь-яка дія на два бали може...
вирівняти, вирівняти.
Так. І за останньою виконану дією саме буде попереду представник Одещини та Миколаєва.
Так, бачимо, що сутичка дуже така стрімка, дуже великий накал, але бачимо, що Поковба справляється і стримує свого опонента. Бачимо, що предупреждають за пальці Грищенка, і сутичка продовжується в стійки.
Але так, вибачаюся, є попередження у Гришина, навіть якщо два бали заробить Богдан, цього буде замало.
Так, так.
Цього буде замало, ну і показує Гришин, що чіпляв його суперник за трікою, одразу ж Георгій Цонков викидує челендж.
Кидає, да, челендж. Зараз побачимо, як вирішать судді на цей момент, але так, було видно, що Поковба хватає за трико свого опонента. Зараз подивимося, що вирішать судді і як буде там видно на повторі, тому що повторів ми не бачимо.
На превеликий жаль, так, повторів, ми сьогодні не бачимо, але бачимо яскраву боротьбу від цих хлопців.
Звичайно, це лише початок чемпіонату України.
Так.
І, друзі, надалі тут точно буде дуже і дуже цікаво.
Так, буде дуже гарячі сутичі, дуже палкі, палкі протистояння, так що не переключайтесь, будьте з нами і слідкуйте за греко-римською боротьбою, як медалі розподіляться в цьому разі, хто які медалі завоює.
Але, звичайно, є час на перепочинок, тридцять дев'ять секунд залишається до завершення цієї сутички. Ну і тут плюс для обох, мабуть, так, для атак Гришина та для захисту Поковби.
Так, так.
Розумію, тут вже Євген не буде ризикувати, йому не треба ризикувати, йому потрібно лише відстояти в стійці,
Ну, якщо не зміниться рахунок, аж.
якщо не зміниться рахунок, так.
Так, так, да. Але, як бачимо, судді ще дивляться, і може буде прийнято рішення і в іншу сторону, і теж дадуть два бала з, з предупрежденням, щоб і рахунок зрівняється, три-три буде. Дивимось, судді прийняли. Зараз буде озвучене рішення. три-три бачимо на табло. По останньому веде Гришин.
Ось так, так, все дуже швидко в нас відбувається. Одразу ж шальки терезів схилив в нашу користь. Саме Богдан Гришин одразу ж пішов в атаку Поковба, нічого собі.
Дуже активно, дуже активно розпочав, дуже гарні попитки були для дії. Не зупиняється Поковба, дії, дії, атаки. Не зупиняється ні на секунду.
Ну і що цікаво, що саме ці два борці зустрічалися у фіналі минулого року на чемпіонаті України Ю двадцять три, і тоді переміг саме Євген Поковба.
Так, так, так.
Зараз Поковба програє, намагався виконати білку, але все ж таки бачимо, як, як бачимо, за корпус підхопив свого суперника Богдан Гришин та стає чемпіоном України у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів.
Дві секунди до кінця, да. Клас.
Ось це так сутичка, ось це так поєдинок.
Ти що? Дуже круто, дуже круто. Я просто в шоці. три-три рахунок, останні секунди, дуже ярка і незабутня сутичка, як вона закінчилась в користь Грищенка. Так що вітаємо його. Всього найкращого.
Ось так, друзі, Богдан Гришин бере реванш за минулорічну поразку у фіналі чемпіонату України Ю двадцять три. Ну і зараз Богдан Гришин дуже важко на характері, але перемагає.